Доброго дня всім! Як завжди, ви на каналі з Богданом та Миколою. Пасічництво. Ні один рік не схожий на поточний або попередній і тому подібне. Знову маємо нюанси, знову маємо незрозумілі, ну, я би не сказав, що зовсім незрозумілі ситуації, але прикольні ситуації. Е, Рівно місяць тому ми були вибрали з даної пасіки мед. Вибрали його фактично під ноль. От, е, думали загодовувати вже. І тут маємо таку ситуацію. Сьогодні заїхали на пасіку сформувати гнізда, а гнізда сформовані самі. Позабирали лишні рамки і на тому все завершилось. Е, Меду вони мають повністю. Напевно, цього року перший раз е, в мене сім'ї будуть году... е, цей, м, е, зимували на меду. От, хотів зробити експеримент м, з деякими вуликами, вийшло з цілою пасікою. От, мед вони мають більш ніж достатньо, і на зиму їм би мало вистачити повністю. Десь не десь ми все ж таки підгодуємо, поставимо їм цукровий сироп, щоб вони там дотягнули собі те, що їм треба. Але по тому, що ми сьогодні побачили, навіть і не треба. От, сім'ї повністю гнізда сформовані. От, від, і досить так навіть непогано, навіть дивно. Бджола сидить в кублі, в принципі, навіть не літає. Кубла сформовані від дев'яти до шести рамок, залежно в деяких вуликах. Один єдиний вулик у нас саме такий слабесенький, це є початковий. От, там не було матки, ну не знаю, чи буде видно, чи не буде, саме саме крайній. От, пізню матку ми там були підселили, зараз він сидить на чотирьох рамках. От, думаємо об'єднати, ну і об'єднати нема з чим. Подивимося ще по інших пасіках, будемо бачити. У нас ще там є такий ройчик один в хабазах, то заниканий. Теж він сидить на п'ятьох рамок. Все одно бджола би мала ще відходити до листопада місяця. Тоді подивимося. А може вже і не відійде. От, бо там в наступному відео там інша ситуація, яка теж того року дивна. Так що таке, якщо взяти на рахунок меду, меду звідки вони натягнули, напевно, з того золотарника, який у нас тут на полях цвіте повним ходом. За місяць часу забили собі повністю всі е, гнізда, рамки і зимувати е, вони на ньому і будуть. Ми вже забирати не будемо. Вже фактично вересень. От, залишимо їм те, що в них фактично, вони собі фактично наносили. Так що отак. Меду маємо. Хотів зробити експеримент, як бджола зимує на меді, бо в принципі лишати мед ми не прихильники, а завжди годуємо і лишаємо на цукровому сиропі. Хотів лишити кілька вуликів, а залишу цілу пасіку. Якось так виходить. Це один нюанс.